Чому покоління Z має знати про альбом Reakwon Only Built for Cuban Linx? Only Built for Cuban Linx – це кінематографічна пригода вулицями Нью-Йорка 95-го року. Розповідь про гангстера, яка занурила слухачів у центр Великого Яблука за допомогою унікального сленгу та метафор, які детально описують торгівлю креком і тим, як молодь хаслить і підіймається в проджектах Парк Хілл, Кіла Хілл, Кіла Кіла Хілл. Кокаїновий реп-стиль шефа Рейквона зробив революцію в хіп-хопі східного узбережжя через десятиліття. Коли справа доходить до мафіозного стилю читки, Рей проклав шлях до таких виконавців, як Jay-Z, The Clipse, Lil Wayne, Dipset, Rick Ross, French Montana та багатьох інших. Це навіть вплинуло на інших сучасників, таких як Notorious Big, Nas і Mobb Deep, які наприкінці 90-х змінили свій стиль і на бітах стали звучати сильніше, ніж будь-який мафіозі у реальному житті. З вами міністр Флексу, ви на каналі trapua. Let's get it, let's go!
Crazy piece buying keys and grease. You know he coincide with me, see? Marvelous man is supposed to
Clan is on the run like natural born killers. Record
Son, I need some. Keys won't sell. Call up son.
Багато хто каже, що продакшн RZA на цьому альбомі кращий, що він взагалі коли-небудь робив. Only Built for Cuban Linx з'явився у серпні 95-го року після добре прийнятого синглу Heaven and Hell, і альбом не тільки закріпив Рея як зірку, це підняло статус ще одного члена клану Ghostface Killa і сповістило про еволюцію продакшену RZA.
I'm all about checks and checks with enough respect.
Трек Striving for Perfection – це приклад того часу, коли інтро були настільки захоплюючими, що слухачі не пропускали їх.
Get the fuck out of New York, you know what I'm saying? Bounce, man. Start fucking with bigger and better shit.
Інтро до альбому, що згадує вбивцю Джона Ву. В епоху до інтернету встановлення таких з'єднань не завжди було таким простим.
Guns and Glocks for them niggas who got props.
Трек Knucklehead – це один із кількох прикладів, які доводять, що Ghost і Ray схожі на арахісове масло і желе. Такі пісні, як Knuckleheads, The MGM, Verbal Intercourse, Fish і Bring the Ruckus нагадують, що їхня хімія була незрівнянною.
Knucklehead, wanting respect. Chop his fingers and fiends found in lakes. Jealousy, jakes, we shake with
The fly Gucci mocs with no socks on.
Багато з того, що люди пам'ятають про Wu-Tang, це насправді хімія між Рей і Ghostом. Вступом до пісні Knowledge God є звук, де хтось нюхає кокс.
Unit back in the days.
Ці елегантні та зловісні струни, які поступаються місцем дивовижним клавішним фортепіано та іншому лайну, захоплюють вже з перших секунд прослуховування цього треку.
Couldn't die. Top rank, 16 shots in his fist.
Кримінологія – це презентація Ghosta, яка готує основу для того, ким би Ghostface був як сольний артист.
Just a brother for the rapture.
I hang glide, holding on strong.
Incarcerated Scarfaces залишається одним із найкращих бітів RZA за всю історію, а Рей дає один із кращих ліричних виступів усіх часів.
There is a connect. Blow a fuse, you lose. Half-ass crews get demolished.
Морфінові пташенята горять як хлор, homies пізнають звідси до Балтімора і до Форт Грін. І Guillotine Swords є показником того, що Дек – це один із тих римувальників, якого вже навіть не можна назвати недооціненим. Ремікс треку Can It Be So Simple – ще один чудовий приклад їхньої хімії, дехто каже, що він навіть перевершив оригінал.
Up in fatigue, part-time minor leagues, received third degree.
Трек Beaters – один із найбільших діс-пострілів у репі середини 90-х, потайки зневажаючи Bad Boy, надаючи респект Насу, між Реєм і Notorious Big виникла суперечка, що призвело до запального діс-треку під назвою Kickin' It Dough, який написав Big у 97-му році.
Getting over city niggas, shoot for blood money, rock and roll.
Трек Ice Water – ще один крутий трек, де Рею допомагають Кападона та Маста Кіла. У цьому треку, як не дивно, багато відсилок до італійської мафії. І в той час ніхто такого не робив, але вплив мафії на хіп-хоп важко заперечити.
Funny style niggas rolling the pound.
І на ідеальному Verbal Intercourse Нас починає куплетом, який завершує всі вірші, а Ghost і Рей допомагають йому такт за тактом. Це троє найкращих ліриків, які штовхають один одного до величі.
True lies and white guys, we can see you through the eyes.
До речі, на 95-й рік Нас був у розквіті сил після виходу Illmatic, і лише його альбом може бути на голову вище, ніж альбом Рея, якщо говорити про найважливіші платівки 90-х.
And I'll be more than glad to shoot it through. Hey yo, peep it. I know you love Victoria's Secret.
Трек Wisdom Body можна вважати піснею, яка фактично оголосила про майбутню сольну кар'єру Ghostface Killa. У нього були моменти на Enter the Wu, але Ghost дійсно став Ghostом на Purple Tape, і це найбільш традиційний момент для Ghostface Killa. Ви отримуєте Тоні Старка у всій його красі.
Meet me at the airport. Tell Golden Arms maintain the fort.
Трек Heaven and Hell такий скорботний трек. Це пригнічує і злить і показує, наскільки RZA виріс як продюсер після Enter the Wu-Tang.
Beard and shit.
Couldn't even rest, I need the Vic.
Тут він досягає кінематографічних висот. Також на цьому треку показано, як учасники Wu обмінюються мрійливими барами про дизайнерський шмот, rich lifestyle, знаходячись в реальному житті в бідності. Трек мега крутий і атмосферний. У кліпі показано, як з однієї сторони виконавці виживають на вулицях Нью-Йорка, а з іншої, як вони флексять в сорочках від Versace, в золотих блінгах та розмовляють про діаманти, сидячи за столом як боси італійської мафії. Надихнувшись фільмом Джона Ву Рей на багатьох треках Only Built for Cuban Linx об'єднали, щоб продовжувати сторітелінг одне одного на бітах. Reakwon створив унікальний стиль римування на Cuban Linx. Він використовує короткі такти стакато, щоб розповісти фрагментовані історії, для яких існує ряд інтерпретацій. Його лірика точна, зосереджена, тематично послідовна, але й постійно мандрівна. Справа не в тому, що розповідь не збігається, а в тому, що два відданих слухача можуть не погоджуватися щодо того, що саме відбувається у вірші, такті чи пісні. І не буде доведено, що один із них помиляється. Для Рейквона реп – це був квиток у гарне життя та втеча від бідності. Альбом багато в чому зобов'язаний своїй репутації своєму випуску в середині 90-х. Рей і Гоуст, які доповнюють один одного, говорять про пограбування, оплакують крихкість життя, померлих друзів, згадують своїх колег, зброю, кулі, напіввигаданих ворогів та любов до їхніх братів, які росли з ними на худі і пройшли через багато. Тому раджу послухати вам цей класичний кримінальний сторітелінг, який занурює слухача в епоху Нью-Йорка 90-х. З вами був міністр Флексу, ви на каналі trapua. Що ви думаєте про альбом Рейквона Only Built for Cuban Linx та Wu-Tang? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!